Добре, добре.
Тут чотирнадцять має бути.
чотири, шість, сюди вісім.
Тут лише вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Дивись.
А скільки там? Ти порахуй, скільки в тебе назад. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, чотирнадцять. Ще одно. В чому полягає суть? У нас є квадрат. Зараз ми граємо гру ручний м'яч. Всі знають, що таке ручний м'яч. Але з м'ячем ми не бігаємо. Максимум робимо три кроки. Це максимум. Перша серія буде простенька. Ми порухаємось, потримаємо м'яч, тягнемося в гру. Після цього буде трошки стретчингу, трошки розімнеться, бо там так само будуть вправи і на прискорення, да, трошки треба активувати ноги. Після цього будемо грати передачу на третю.
Она стоит, ничего не
Знаєш, всі знають, що таке передача. Тобто, якщо Ярема мені кинув, то я йому не вертаю правий, а вже вертаю на когось іншого.
Занесем послушаем.
Да, це буде наша друга серія. Після цього ми ще трішки додамо стретчингу. І третя серія, це вже буде на рахунок. Треба буде набрати дванадцять передач. Команда, яка набирає дванадцять передач, автоматично забиває гол. Зрозуміло? І після цього вже тоді йдемо на тестування. Окей? Тоді заходьте в середину, ви бачите квадрат, він відмічений фішками. На ті м'яч. Дивіться, але ще відразу даю підказ. Не кидайте м'яч ось так. Вверх, в боротьбу. Саме краще кидати м'яч в груди. Тому що якщо він не зловить, м'яч вдариться в груди і залишиться у вас в руках. Якщо ви будете кидати, наприклад, в повітря, людина може не зловити і ви зрозуміли? Все, давай, зелені світло. Пішли. Порухались, порухались, переміщаємось, говоримо між собою. Говоримо між собою. Все, м'яч віддали жовтим. Давай. Один. Давай, давай. Не кидай боротьбу. Не кидай боротьбу, не кидай боротьбу. Думай. Ти за полем вже, ти за полем вже. Хлопці, уважно слідкуйте за розміткою. Крутим головою, відкриваємось, розмовляйте. Розмовляйте між собою. Да, да, віддали жовтенький м'яч, швиденько. Жовтий починає. Розмовляйте, говоріть, я тут.
Думайте, думайте, думайте. Да, віддали жовтий м'яч. Розбіжіться трошки. Розбіжіться. І так небагато місця. Думайте, як зробити собі більше простору. Думайте один за одного. Один за одного думайте. Робіть умови для свого партнера. Швидше. Добре. Добре, ще в другу сторону. Молодці, ще далі. Молодці. Швидше, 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 менше простоювання.
Раз, два. Стоп. Дивіться, квадрат трошки збільшено.
Куда ти сікось?
Ви піднімайте голову, крутіть. Не тільки Діма, Діма, дайте адресу.
Молодці, молодці.
Стоп, пауза.
Да, думайте.
Пауза.
Молодці.
Після передачі обов'язково підстрибнуть. Не підстрибнув, м'яч втратили. Поїхали. Не підстрибнув, м'яч передали.
Давай, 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 рухаємо.
Показав, після передачі м'яч показаний. Давай, працюємо, працюємо.
Добре, хлопці, хлопці, зупинились на секунду.
Працюємо.
Зупинились на секунду.
Добре.
Зараз так само додаємо вам одненьке завдання.
Добре, добре.
Даю відразу завдання, да?
Добре.
Після передачі м'яча, от ти мені кинув, да?
Швидко, швидко, не підстрибнув, не підстрибнув, жовтий м'яч.
Маєш підстрибнути. Маєш підстрибнути, зрозумів?
Не підстрибнув.
Якщо не підстрибнув, ми передаємо м'яч супернику.
Ти що, не чуєш задачу?
Домовились?
Задача підстрибнуть.
Давай. Працюємо, я спостерігаю.
Добре, поїхали, поїхали відразу, відразу м'яч підняли.
Молодець.
Працюємо швидше!
М'яч жовтим, не підстрибнув. М'яч жовтим.
Швидше працюємо! Не підстрибнув!
Жовтим м'яч. Жовтим.
Добре, і втратив м'яч.
Працюємо. Ти за полем. Друже, ти за полем.
Манолов не підстрибнув! Передали м'яч маніжкам. Стоп, пауза! Пауза. Ви не розумієте задачу? Друзі, віддав, підстрибнув, лише тоді ти виконав дію, Діма.
Давай, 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 рухайтесь.
Розумієте? Віддав, підстрибнув, відкрився.
Думаємо.
Отака робота має бути. А ви стоїте вкупі, подивіться квадрат. Ви вкрали десять метрів тут і тут. Поїхали. Добре, добре, підняв м'яч, грає, підняв м'яч. Так, я нейтрально граю. Я нейтрально, Діма. Нейтрально граю. Нейтрально граю. Швидко. Швидко, швидко.
Так, підстрибуємо.
Добре, добре. Пограли, погнали.
Рухались, дивись.
Що ти мені Бога?
Стоп, поїхали.
Не під час передачі, а після.
Граємо сюди. Стрибок, стоп, передали маніжкам. Передали маніжкам, ти не стрибнув. Чому ти не стрибнув, друже? Бо ти не прокинувся ще, поїхали, м'яч. Поїхали, оп. Добре, стрибок, стрибок. Віддали.
О, спокійно, спокійно.
Давай, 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 серединка, ширше, переводим.
Добре, молодці. Молодці. Зупинились.
Переводим через край.
Швиденько стали, ножки поширше поставили. Давай, стали, ножки поширше поставили.
Давай, давай, ширше.
Поширше, поширше, поширше.
Стрибнув, добре. Ширше, оп, я!
Включили мельничку.
Оп!
Включили мельничку.
Оп!
По ножки поширше постав і включили мельничку.
Добре. Добре, поїхали. Добре, Катя, молодець.
Включили, включили.
Діма.
За ліву ногу.
Добре.
За ліву ногу.
Оп.
Лобом тянемося до колін.
Оп, не тому підстрибнув.
Поширше ноги.
Лобом до коліна. Далі знов плечо.
Дай, забери руку.
Раз, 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 раз.
Давай, Дімочка, оп, я, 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 я. Оп.
Молодці, взялись за праву.
Добре.
За дві.
Ай-яй-яй, ну лови м'яч.
Протягнулись нормально, протягнули. Корпус вперед поставили швиденько.
Ай-яй-яй.
Раз, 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 раз. Молодці, випад на праву ножку. Випад, качнули нижче.
Хлопчики, дівчатка, включаємося.
Раз, два, три, рівна спинка.
Без думаючої голови в цьому таборі дуже важко буде.
Вирівняли спинку, ножку понижче. Раз, поклали корпус на колінко. Мімо, повз коліна пішли через середину.
Прошу вас включатись.
І далі на ручках пройшлися, але ноги стоять на місці. Чим далі? Мімо колін. Коліно в сторону. Дивись, як гарно. Во, і подальше руками пройтись. Молодець. Повернулись назад. Стали на другу ножку. Швиденько. Раз, три разочок. Один, два, три. Спинку рівно, ножки зафіксували. Тянемо коліно чим нижче до землі, але до землі не дістаємо. Молодці. Поклали на коліно, поклали на коліно. Швиденько. Молодці. Так само коліно в сторону, в другу сторону.
Тепер наступна задача. Уважно слухайте Назара, слухайте задачу.
І пішли повз коліно.
Будемо тримати м'яч.
Пішли, але стоїте.
М'яч отримав, маєш зробити три кроки щонайменше і віддати передачу.
Да, молодці.
І після того, як віддав передачу, ще три кроки активної роботи.
Молодці. Молодці. Зараз працюємо на місці.
Зрозуміло?
Працюємо на місці, але динамічно. Швиденько піднімаємо руку, ножки вверх.
Використовуємо всю ширину.
Повище, повище коліна.
Всю ширину.
Коліна повище. Коліна повище.
Поїхали.
Ручки біжать.
десять передач, один нуль.
Коліна повище.
Раз.
Молодці, пауза. Просто легенько на місці біжите.
Добре забрав, добре.
Просто легенько на місці біжите.
Добре.
Раз, назад ножки закидали. Раз, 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 раз.
Добре. Оп!
Швиденько, швиденько, швиденько.
Ширина. Катенька.
Швидше, ну ще швидше.
Катенька.
Молодці.
А?
Продовжуємо.
Добре, добре. Раз, два, три. Оп.
Пам'ятаєте на третього.
Оп, поїхали.
На третього. І після передачі.
Оп, швидко. Добре.
Yes.
Раз, два, три, оп.
Погнали.
Швидко. Швидко, добре, рухаємося.
Віддали, віддали, віддали маніжкам, бо на третього грають.
Рухаємося. Грай, Катя, грай.
Віддали маніжкам.
Ай-яй-яй. Давай, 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 давай. Оп. Раз, два, три, оп. Два. Два. Шукай, шукай. Ну кому? Ну так же не точно.
Хлопці, квадрат збільшився, а ви все рівно залишаєтесь на місці. Не виконав присідання.
Три.
Віддали зелений м'яч.
П'ять. Швидше. Добре, Дімуля. Добре, шість, можна, можна, можна. Сім. Вісім. Три кроки можеш зробити з м'ячем, вже не стрибай. Ай-яй. Добре. Добре, добре. Добре.
Віддали зеленим, зеленим віддали. Ви втратили і присідання не було.
Добре, Назік, молодець. Браво, Катя.
Не було присідання, віддали жовтим.
Добре.
Пізно подумав. Жовтий, бистріше.
Добре.
Бистріше включай.
Рух, молодці, заводимося, заводимося. Ая! Жовтенькі грають. Я за жовтеньких в такому випадку. Дивіться, три кроки маєш зробити, а потім віддати м'яч. Катя, молодець.
Шість.
Нормально.
Вилазь звідси, міняй сторону, міняй сторону. Зона, яка велика, дайте поближче, да.
Ай-яй-яй, не рахую.
Думай, кидаєш там боротьбу.
Ти же бачиш, не доходить.
Зараз боротьбу кидав. Думай, шукаємо ближнього.
Ай-я.
Ей. До людини відразу відкривання має бути. Хлопці, зупиніться на секунду.
Хлопці, увага!
На секунду буквально.
Стоп, пауза.
Дивіться, ми зараз граємо на третього, правильно?
Ще раз наголошую.
Тобто, от, він мені віддає пас, да?
Прийнявши м'яч, два-три кроки. Крок вправо, вліво, обманний дотик, лише тоді можеш віддати пас.
І вже звідси до мене має йти відкривання. Раз, а я, оскільки я вже не, не можу отримати м'яч, я маю втікати звідси.
А ми робимо ще, ось хлопчина, як звуть той з м'ячем?
А на моє місце має прибігати хтось інший, бо я вже не граю.
Максим, схопив м'яч, віддав і ще стрибає. Ще вчорашньому дню стрибає.
Ми граємо на третього, правильно? Ти мені віддав, правильно? От я получив передачу.
То увага, переключаємося, слухаємо. Давайте ще дві хвилинки переходимо.
Втік. І на своє місце хтось інший прибігає. Може на твоє місце має бути відкривання.
Поїхали один нуль, які ведуть жовті?
І з другої сторони так само має бути відкривання. Тому що кидати, кидати отак в боротьбу, щоб ми боролися, для чого?
Три кроки не зробив. М'яч, м'яч червоним. Назік, м'яч червоним.
А коли ось раз я получив, людина, я присів, побіг, так, во, я відкрився тут, так?
Він три кроки не зробив. Три кроки. Три кроки робимо. Добре.
Дивись, хто біля мене ближній? Раз, я присів і побіг звідси.
Добре. Добре. Рухаємося. Добре.
Зрозуміли? А ти зараз кидаєш боротьбу.
Добре, Діма.
Ближнього шукай. В першу чергу шукайте ближнього, той, хто до вас відкриває.
Дуже добре. Назарчик. Три кроки.
А ви, в свою чергу, думаєте про партнера.
Три кроки. Добре, Мар'ян.
Чим? Ви робите для нього умови.
Хлопці, добре.
Так? Ви, він, він отримав м'яч, а ви робите для нього умови, ви відкриваєте.
Добре зараз. Зараз почали включатися. Добре, хорошо.
Раз людина відкрила. Да, ти йому кинув.
Добре, добре, граємо, граємо.
Присів, побіг в іншу сторону.
Раз, два, три, оп.
От дивись, він зараз получив і вже він може тобі віддавати знову.
Добре, Яремка.
Бачиш?
А, то не Ярема, я, я.
Зрозуміли?
Давай, давай, все, вийшли за межі.
Давай працюємо далі.
Вийшли за межі. Назічок, все, давай підемо, бо вони набігаються, не знаю, як вони, бо я вже набігався. Так, пішли, друзі.
Рухаємося до Валерія Васильовича. Добре, М'ячі залишаємо, маніжки теж залишаємо.
Пішли. Е, Крістіна, виключи, будь ласка, камеру.
Все, маніжки теж познімайте. І тільки покладіть їх всі на одне місце, добре? Так, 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 залишайте біля.